Коростенська центральна міська лікарня розпочинає співпрацю з клінічною лікарнею «Феофанія». двадцятого травня фахівці із столичного закладу охорони здоров'я завітали до нашого міста та зустрілися з провідними фахівцями міської лікарні.
Це унікальна можливість познайомитися з кращими фахівцями своїх, своїх напрямків, втілити те, що ми можемо втілити, перенести його до нас в лікарню, навчити своїх фахівців і разом бути корисними одне одному для розвитку медицини і для розвитку як їхньої, їхнього закладу, так і нашого в цілому.
Делегацію гостей очолив заступник головного лікаря з поліклінічної роботи лікарні «Феофанія» Віталій Юнгер. В межах презентації розповів про лікарню, її шлях від закритого закладу до сучасної клініки кожного українця. І сьогодні одні з найкращих фахівців в галузі охорони здоров'я готові ділитися досвідом та навчати заради розвитку української медицини.
Для нас велика честь сьогодні бути вперше у Коростені, відвідати вашу лікарню, лікарню кластерного рівня, познайомитися з вами і спільно разом з вами, завдяки обміну знаннями та досвідом, зробити спільно сильнішою медициною медицину у Коростені. Тому я дуже сподіваюся на те, що завдяки підтримці вашого міського голови, завдяки прогресивному підходу в медичному менеджменті з боку вашого керівника лікарні, завдяки вашій титанічній праці і нашій спільній дії ми зможемо дійсно сприяти тому, що українська медицина буде розвиватися.
В ході зустрічі Віталій Юнгер наголосив на основних напрямках можливої співпраці з Коростенською лікарнею. Зокрема, це консультація та телемедична підтримка, навчання та підвищення кваліфікації медичних кадрів, лікування пацієнтів із складними медичними випадками, співпраця у сфері трансплантації органів, співпраця у сфері реабілітації пацієнтів, а також обмін досвідом у сфері медичного менеджменту.
Перше, це є консультаційна та телемедична підтримка. Тобто це дистанційно ми разом з вами консультуємо ваших пацієнтів, чи персонально лікар з лікарем спілкується, чи е, консиліуми. В нашій лікарні є е, декілька різних видів консиліумів. У нас є онкологічний консиліум. Щодня відбувається за різними напрямами, де не один лікар, а десятки лікарів разом збираються в такому приміщенні, як ваше, обговорюють складні випадки і там приймають єдино правильне або декілька коректних рішень, які ми пропонуємо пацієнту, а вже пацієнт вибирає, яким шляхом йому рухатись. Друге, ми готові спільно з вами навчатися. Ми готові приїжджати до вас, навчатися на вашому робочому місці тут, навчати вас у вас на робочому місці чи в ваших операційних. І ми вас запрошуємо до нас для того, щоб ви стажувалися у нас на робочому місці за тими напрямами, де ми вам можемо бути Цікаві. Ну і лікування пацієнтів зі складними клінічними випадками. Тобто ми навіть готові забрати у вас складних пацієнтів з вашої лікарні для того, щоб нашим зусиллях направляти на допомогу цим пацієнтам. Ну і, звичайно, це трансплантація органів. Це така велика праця, велика довга дорога. Сподіваюся, що ми будемо її з вами осилювати.
У складі робочої делегації з Києва був керівник Центру ортопедії, травматології та спортивної медицини лікарні «Феофанія» Ігор Зазірний. Зокрема, познайомив присутніх з напрямками роботи центру, окремо зупинився на розділі впровадження операцій різної складності із застосуванням сучасного обладнання та нових методів лікування. У ході зустрічі виступив завідувач відділення анестезіології і інтенсивної неврології лікарні «Феофанія» Володимир Орел.
Ми займаємося найбільше патологією неврологічного профілю, тобто це гострі інсульти, це забезпечення анестезіологічних втручань, нейрохірургія, повністю що стосується вертебрології, лор-операцій і операцій на голові та шиї. Завдання моє сьогодні проговорити таку досить специфічну важку тему, як діагностика смерті мозку і як один із складових трансплантології. Можемо поспілкуватися, у мене є доповідь, відповідно, в такій більш вузькому колі, і ми обговоримо, які є у вас проблеми, які у нас проблеми. Якщо чимось зможу вам допомогти, буду дуже радий цьому.
Центр інноваційної хірургії та онкохірургії представив її керівник Петро Бакунець. Він розповів про основні напрямки роботи центру. Зокрема, це надання медичної допомоги пацієнтам з онкологічною та загальнохірургічною патологією та пацієнтам з бойовою травмою. В свою чергу, заступник головного лікаря з поліклінічної роботи лікарні Віталій Юнгер наголосив, що лікарня «Феофанія» доступна для кожного українця.
Будь-яка людина з нашої країни може зателефонувати щодня з восьмої до вісімнадцятої години і записатися на консультацію, на обстеження, на планову госпіталізацію. Якщо людина має електронне направлення, для неї в нашій лікарні все безоплатно, окрім амбулаторних консультацій і амбулаторних обстежень. Бо електронні направлення на стаціонарне лікування – це на медичну допомогу, яка називається, надається в стаціонарі.
Особисто подякував за візит столичних фахівців міський голова Володимир Москаленко.
Я хотів би щиро подякувати працівникам лікарні Феофанії. Всі ми знаємо, чули, бачили, але реально такої співпраці ніколи не було. Ми, до речі, з вами переживаємо такий історичний момент, тому що така співпраця на рівні знаної лікарні в масштабах нашої держави Києва, ну і, скажімо, взяти Житомирську область, Коростенська, така якби звичайна лікарня. І на сьогодні ми Шукаємо шляхи співпраці, чи ми будемо корисні один другому, і готуємося підписати меморандум про співпрацю. Для нас був і залишається пріоритетом охорона здоров'я наших людей, нашої лікарні і бажання багато чого зробити.
В межах партнерських відносин представники лікарні «Феофанія» запросили колег Центральної міської лікарні на чолі з генеральним директором Сергієм Ковердуном та міським головою Володимиром Москаленком відвідати їхній медичний заклад. Також найближчим часом планується підписання договору про співпрацю між двома лікарнями.